Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про копалини, які все ще вимагають від нас Сполучені Штати Америки, але все там дуже і дуже заплутано. А також про пенсії. Що нам чекати, чи взагалі вони в нас будуть? На ці запитання і не лише на них нам сьогодні відповість і допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнімо з цієї теми копалин, які Сполучені Штати все вчепилися і ніяк не хочуть відпускати. Президент Зеленський за підсумками саміту коаліції рішучих європейської, так, сказав, що те, що він зараз має на руках від Сполучених Штатів, він підписувати не буде, бо вони повернулися до, так би мовити, варварського формату. А що саме мається на увазі і чи взагалі ця історія колись завершиться, чи ні?
Ну, дивіться, в тій справі є певні червоні лінії. Перша найбільша червона лінія, яка є в цій темі, це визнання Україною всіх грантових надходжень від Сполучених Штатів Америки з 2022 року. Це те, що Байден надавав Україні в якості воєнно-технічної допомоги грантово, визнання боргом. Загальна сума, про яку йдеться мова, це приблизно 110-115 мільярдів доларів. Є різні оцінки. Президент України озвучував 68 мільярдів воєнно-технічна і 32 мільярди макрофінансова, тобто грубо десь 100. При цьому американці говорили, мається на увазі експертні, скажімо, джерела, не адміністрація Трампа, експертні джерела говорили на рівні 105, європейські інституції оцінювали американську допомогу 108, ну от рахуйте, десь приблизно та сума. Так от, перша червона лінія – це визнання цих грошей боргом України. Україна на це ніколи не піде. В тому варіанті, який був погоджений, який був готовий до підписання тоді, коли Зеленський поїхав в Сполучені Штати Америки і коли це не відбулося підписання, там червона лінія ця була, скажімо так, проконтрольована і через неї документ не пройшов. Там було чітко зазначено, що мова йде виключно за нові надходження. Друга червона лінія – це розповсюдження американського вета, розповсюдження американських позицій щодо надходження коштів в той чисто умовний фонд, де будуть присутні і американці, і українці, але в них буде більшість, розповсюдження, власне, контролю цього фонду над тими корисними копалинами, які вже сьогодні добуваються, які сьогодні вже формують дохідну частину державного бюджету України через рентні платежі. В тій рамковій угоді, що планувалося до підписання, там було чітко зазначено, що кошти, які будуть спрямовані в цей фонд, вони не будуть зачіпляти ті рентні платежі, які сьогодні надходять в якості дохідної частини державного бюджету. Друга червона лінія. Тоді підписання не відбулося. Зараз в Україну надійшов 60-сторінковий новий формат угоди, де, по суті, оті всі червоні лінії повернуті. Тобто там знову ми чуємо борг України з 22-го року, всі надходження грантові. Там ми бачимо, що американці хочуть не тільки вже діючі корисні копалини зараховувати в якості доходу цього фонду, але й доходи від інфраструктури, і портової, і дорожньої, яка забезпечує експорт тих коштів. Окрім цього, вони хочуть накласти вето на, мати право вето на надання в розробку нових корисних копалин, нових покладів. Окрім цього, там є ще достатньо багато таких контроверсійних речей, які точно є прямим порушенням національних інтересів України. Той документ в тому вигляді, в якому він є зараз, підписувати не можна категорично. Це, по суті, визнання України як колонії Сполучених Штатів Америки. Цього не буде точно. Це суспільство не сприйме, і я думаю, що президент, попри бажання все-таки якимось чином знайти спільну мову з Трампом, підписувати цей документ не буде. Так що от маємо от такий 60-сторінковий документ, який наданий американцями, який треба дуже і дуже серйозно доопрацьовувати.
Ну, знаєте, коли йдеться про спільну мову, то йдеться все-таки про спільну мову, так, а не про от такі вказівки якісь абсолютно, ну, тиранічні, я не побоюся цього слова. Ну, це ж якась маячня, просто їм вже один раз повністю сказали, що ні, ми на це не можемо піти, наче як досягли згоди нормально, і тут вони роблять цей крок назад. В чому сенс?
Ну, дивіться, я, напевно, буду не дуже політкоректний, але іноді логіку шукати в рішеннях діючої адміністрації Сполучених Штатів Америки іноді буває достатньо складно. На жаль. І це стосується не тільки відносин Сполучених Штатів Америки, нинішньої адміністрації з Україною, це стосується їх стосунків з Європейським Союзом, з Канадою, з Гренландією. Ну, тобто є речі, які, на мій погляд, докорінно викривлюють сьогоднішні реалії, які є в світі. Але тим не менше, ми маємо ті речі, і в силу того, що американці на сьогоднішній момент є вкрай важливі для забезпечення України воєнно-технічною допомогою, ми будемо вести з ними розмову, будемо шукати компроміси, будемо пояснювати їм. Більше того, дивіться, неодноразово і європейці, і навіть експерти в Сполучених Штатах Америки, і незалежні інституції аналітичні неодноразово вказували адміністрації Трампа, йому особисто, що загальний обсяг американської допомоги, яка надійшла в Україну з 2022 року, десь приблизно от від 100 до 110 мільярдів доларів. Незважаючи на це, він продовжує говорити про 350 мільярдів. Хоча, ну, не знаю, там і Макрон, і Стармер, і інші неодноразово зазначали, що ця сума набагато менша. І він про це чув, і тим не менше продовжується використання цифр, які надзвичайно далекі від реалій. Ну, тобто, є моменти, які викликають здивування, але ще раз говорю, це наші партнери, і ми будемо з ними працювати далі, будемо їх переконувати, будемо показувати, що є червоними лініями для України і що Україна жодним чином не підпише. Ну, тобто, дивіться, ніхто не дав право робити з України колонію, причому в найгіршому варіанті 17-18 сторіччя, я перепрошую. Тому, коли ми з вами говоримо про партнерські стосунки, вони мають ґрунтуватися на взаємних інтересах і взаємній вигоді. Україна ніколи не визнає в якості боргу то, що попередня адміністрація Сполучених Штатів Америки по американським законам надавала в якості грантів. Україна ніколи не визнає передачу якимось там міфічним фондам дохідної частини державного бюджету у вигляді рентних платежів від існуючих корисних копалин. Ми ж розуміємо, наскільки це вдарить по реальній дохідній частині бюджету, яка потрібна Україні для того, щоб забезпечувати, ну, в тому числі і витрати на безпеку оборону. Ну, тобто, дивіться, є речі, які точно ніхто не буде, ну, переступати, і я думаю, що українській дипломатії треба буде достатньо багато терпіння для того, щоб в черговий раз американцям пояснити, що так воно не працює.
Щиро дякую вам. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чому Сполучені Штати повернулися до цього варварського варіанту угоди і чи варто нам намагатися зараз якось опрацювати її, чи просто відмовлятися від неї. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Пане Олеже, також цікавить мене тема пенсій. Зараз мої колеги з «Економічної правди» підрахували, що лише за останній місяць держава зекономила 242 мільйони гривень за рахунок того, що урізала найбільші пенсії, які у нас були. Це починаючи від 23,5 тисяч гривень, там ціла така таблиця з коефіцієнтами такими урізаючими, так? Скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі, що у нас взагалі зараз з пенсійною системою і як ці кошти можна перерозподілити, щоб, можливо, виправити якісь її недоліки?
Так, давайте ми спочатку з вами <clears throat> деякі засадничі речі вияснимо, для того, щоб не було там якихось зайвих непорозумінь. У нас з вами є закон про загальнодержавне пенсійне страхування. Це закон, який урегульовує нарахування пенсій по віку. Тобто людина, яка досягла 60-річного віку і має там певну кількість страхового стажу, має право на вихід на пенсію. Коли страхового стажу менше, 63 роки, коли зовсім мало страхового стажу, 65 років. Тобто там все це написано. Так от, джерелом фінансування пенсій в межах цієї законодавчої бази є Пенсійний фонд України, який наповнюється за рахунок єдиного соціального внеску, що сплачується кожен місяць працюючими українцями. Ця система є солідарна, тобто пенсії виплачуються за рахунок коштів, що попередній місяць заплачені у вигляді єдиного соціального внеску. Це один блок. Є пенсії, які виплачуються по спеціальних законах. Тобто є пенсії, які виплачуються по віку, в межах цього закону, про який сказав, про державне пенсійне страхування, а є спеціальні закони, якими Верховна Рада в свій час визначила певні категорії громадян, які мають право на спеціальні пенсії. Це є держслужбовці, це є прокурори, працівники правоохоронних органів, військовослужбовці, Судді до них не відносяться. У судей не пенсія, у судей довічне утримання. Це трошки інша річ. Але ті пани, про які я сказав, вони мають право на отримання спеціальних пенсій, які фінансуються за рахунок бюджету. Тобто давайте не будемо плутати. Пенсії по віку виплачуються за рахунок пенсійного фонду. Пенсії спеціальні бере на себе відповідальність бюджет. Бюджет кожен рік перераховує кошти до пенсійного фонду в межах своїх зобов'язань по спеціальних пенсіях, і пенсійний фонд виплачує спеціальні пенсії в межах коштів, які надав державний бюджет. Це зрозуміло. По відношенню до пенсійного забезпечення по віку, яке підлягає цьому законодавству про загальнодержавне пенсійне страхування, там є чітко визначені граничні суми пенсій, які можуть виплачуватися громадянам. Гранична сума пенсії сьогодні – це 10 мінімальних пенсій. Тобто максимальна пенсія, яка сьогодні може бути в людини, який вийшов в закон, по закону про пенсійне страхування, це 23 610 гривень. Ну, мінімальна пенсія, відповідно, 2361 гривня. Для спеціальних пенсій до цього року цього обмеження не було. Тобто по тих категоріях громадян, які вийшли по спеціальних пенсіях, у них там є механізм розрахунку пенсій для них особисто. Для них пенсії були там і 25, і 30, і 35, і 40 тисяч гривень. В цьому році для того, щоб зекономити кошти державного бюджету, зауважте, не пенсійного фонду, а державного бюджету, тому що ті громадяни з державного бюджету фінансуються, їх пенсійне забезпечення, Кабінет міністрів прийняв рішення щодо понижуючих коефіцієнтів. Тобто, якщо для оцих громадян, тобто, якщо у вас пенсія, ви вийшли в закону, по спеціальному закону на пенсії, ви прокурор бувший, або там високопосадовець державнослужбовський, у вас там пенсія, наприклад, до 25 тисяч гривень, у вас оця сума від 23 610 до 25 множиться на 0,5 коефіцієнт. Якщо перевищує коефіцієнт менше, менше, менший. Найменший коефіцієнт 0,1, коли пенсія дуже висока була. Тобто, таким чином, ви будете отримувати, якщо ви вийшли по спецзакону і мали велику пенсію, будете отримувати пенсії, виходячи з цих коефіцієнтів, що суми по сумах, що перевищують 23 610.
І, власне, коли ви тільки що сказали, що з 1 січня цього року, дякуючи цим коефіцієнтам, було зекономлено там 200 з хвостиком мільйонів гривень, якраз це стосується, от, власне, оцих виплат. В чому є проблема? Проблема полягає в тому, що оті виплати, про які я зараз говорю, і оті витрати державного бюджету, вони визначені українськими законами. Оті коефіцієнти, про які я зараз говорю, введені рішенням Кабінету міністрів, постановою. Вже на сьогоднішній момент є позови від наших шановних пенсіонерів, прокурорів, держслужбовців до суддів з приводу повернення їм незаконно утриманих грошей з державного бюджету. Я вам даю 100% гарантію, що якщо не будуть внесені відповідні зміни до законодавчих актів, і ще я хочу нагадати, що закони зворотньої сили не мають. Тобто оті кошти, що сьогодні утримані, про те, що так гарно звітує Міністерство фінансів, там 200 з хвостиком мільйонів гривень, вони в будь-якому випадку їх повернуть. Вони їх виплатять. Тому що ті кошти нараховуються законами, а постанова Кабінету міністрів – це є підзаконний нормативний акт. Треба міняти було закони з самого початку, а не створювати прецедент оцих коефіцієнтів і всього останнього. Ще раз наголошую, то, про що ми зараз з вами говоримо, це зобов'язання державного бюджету. Вони до пенсійного фонду не мають жодного відношення. Пенсійний фонд на сьогоднішній момент вперше за дуже довгий період часу став профіцитним. Тобто не дефіцитним, а профіцитним. Чого? Тому що оті військовослужбовці, що були мобілізовані, з їх грошових виплат також нараховується єдиний соціальний внесок. Тобто з тих сум, що отримують хлопці сьогодні напередку і взагалі військовослужбовці, оті доходи пенсійного фонду у вигляді сплати єдиного соціального внеску дозволили перетворити пенсійний фонд в профіцитний. Тобто сьогодні є в пенсійного гроші для того, щоб от було провести ту індексацію, що є, вона маленька, але вона є, і виплачувати ті пенсії згідно цих індексацій. Ще раз повторюю, зобов'язання бюджету – це є зобов'язання бюджету. Це не зобов'язання пенсійного фонду. Так що, шановний Кабінет міністрів, для того, щоб потім не в'їхати в халепу з повертанням грошей за рішеннями суду, має негайно зробити відповідні зміни до чинного законодавства, які визначають обсяги пенсій по отих спеціальних категорій громадян.
Тобто виходить, що уряд фактично сам себе в пастку заганяє, якщо я правильно все
Ну, по суті, так. Ну, тобто є закони, розумієте, є закони, які визначають порядок нарахування для тих категорій громадян пенсій за рахунок державного бюджету.
Дуже цікаво,
А вони беруть постановою Кабінету міністрів, вводять коефіцієнти. Ну, зараз є вже подання до судів. Ну, от будуть повертати гроші, побачите.
з приводу подання до судів, до речі, держава заборгувала пенсіонерам майже 80 мільярдів гривень за програмними судовими позовами, якраз це от станом на зараз фактично. Скільки років нам знадобиться, щоб оцей велетенський борг виплатити?
Ні, дивіться, там не тільки ті спеціальні пенсії, там є додаткові пенсійні виплати по різних категоріях, по спеціальних категоріях, по чорнобильцях. Там є багато різних речей, які по спецвиплатах, по спецпенсіях, які визначалися законодавством минулі роки, які, ну, дивіться, є судові рішення, але поки ті судові рішення стримуються фактичною спроможністю державного бюджету погашати ті зобов'язання. Ті зобов'язання висять в якості боргу на єдиному казначейському рахунку, вони не блокуються, тобто по великому рахунку теоретично, формуючи видаткову частину бюджету на кожен наступний рік, Міністерство фінансів має передбачати кошти для погашення боргів, які виникли по судових рішеннях. Але в силу воєнного стану, в силу інших причин, ті речі, безперечно, відкладаються на майбутні періоди. Це не покращує загальної ситуації з бюджетом, але це не зупиняє фінансування безпеки і оборони, яке потрібно. Тобто ті речі просто відкладаються на майбутнє з врахуванням там якихось кращих часів. Як це буде, що це буде, ну, багато залежить від того, як закінчиться війна, як почнеться відбудова України. Але просто ми маємо розуміти з вами, що це борг бюджету, який рано чи пізно треба буде погашати.
Щиро вам дякую. Друзі, обов'язково напишіть нам у коментарях, як ви вважаєте, бо мені здається, що тема пенсії, вона буквально стосується кожного, тож пишіть нам у коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно зараз держава і пенсійний фонд, зокрема, здатні покращити цю ситуацію, чи буде лише гірше. Наостанок хотів запитати вас щодо прогнозів, пане Олеже, стосовно валют, власне кажучи, у мене от таке нестандартне запитання, а чи можемо ми раптом побачити зниження курсу долара через те, що Трамп може банально його послабити?
Та ні, давайте ми не будемо Себе тішити подібними речами, просто ми маємо з вами розуміти наступне. У нас вся макрофінансова допомога приходить у вигляді валюти. Всі соціальні виплати, які фінансуються з цієї макрофінансової допомоги, виплачуються у гривні. Формально Міністерству фінансів вигідно послаблення курсу. Чим слабший курс, тим умовно за один свій долар він може отримати більше гривні. Національний банк України сидить, по суті, на двох стільцях. З одного боку в нього Мінфін під боком, а з другого боку він за інфляцію відповідає. Чим слабший курс, тим більше інфляція. Але в будь-якому випадку це обговорення питання, як швидко буде послаблюватися курс. Питання його укріплення навіть не стоїть. Тому давайте не тішити себе ілюзіями. В бюджеті середньорічний курс 45 гривень за долар на 25 рік. Я не думаю, що 45 гривень за долар буде середньорічним. Можливо, трошки менше, але то, що ми в кінці цього року побачимо курс 46, дуже високоймовірна ситуація.
Зрозуміло. А що стосовно саме цих дій Трампа, бо там вже зараз вони виходять з новою концепцією щодо...
Ні, дивіться, давайте ми не будемо плутати вільно конвертовані пари там долар-євро, долар там єна, долар фунт стерлінгів. Давайте ми будемо виходити з того, що на сьогоднішній момент Україна не має вільно конвертованої валюти, і гривня на сьогоднішній момент є виключно для внутрішнього використання, і гривня дуже чітко прив'язана до долара. Тобто, якщо долар буде послаблюватися по відношенню до євро, ну, в нас буде трошки слабший курс гривні до євро. Але в силу того, що в нас на сьогоднішній момент основним мірилом є долар, для України послаблення долара на світових ринках жодним чином не буде впливати на нашу внутрішню валютну ситуацію.
Дякую, що пояснили. Я гадаю, що абсолютна більшість наших глядачів про таке не обмірковували, тож дуже цікаво. І також щодо інфляції хотів вас запитати. От ми з вами останні рази декілька разів казали про те, що ціни на продукти в нас сильно підв'язані під погоду, буквально, так, через особливості нашої економіки. Що скажете зараз? Чи хороша зараз у нас березнева погода, чи очікувати подорожчання чогось, чи може навпаки щось подешевшає?
Ні-ні, до травня місяця все буде так, як є. Ми будемо доїдати минулорічний врожай, тут питань немає. А в травні місяці ми будемо більш-менш орієнтуватися, що в нас робиться з першими поступленнями з відкритого ґрунту з нашої території, там, ранніх овочів і так далі. Я би не сказав, що погода сьогодні дуже добра з точки зору, що дуже мало опадів і суховато, якщо чесно. Тому, як на мене, Є великі остороги, як особисто говорю, на те, що це літо знову буде сухувате і спекотне. Ми мали аномально теплу зиму, направду. Ми зараз маємо, по суті, березень місяць і температури, ну, надзвичайно теплі. В цьому місяці ми зафіксували 5 температурних рекордів. Так що подивимося, що буде літом. Було би дуже погано і дуже не хотілося б, щоб це літо було знову спекотне і сухе, як було 24 рік.
Зрозуміло. Щиро вам дякую за цю аналітику. Сподіваюся, що скоро проведемо ще один такий стрім та обговоримо нові наші інфоприводи з економіки, бо вони, як бачите, дуже і дуже несуться. Пан Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте лайк та не забудьте поділитися цим відео із вашими друзями, щоб більше людей дізнавалися правду.